Доброго ранку! Робимо рис. Варимо рис 2 стакана. І робимо зажарочку. Цибулька, морквочка. В зажарочку додаємо фарш. Ну, або яке любе м'ясо, яке ви любите. І жаримо. Так, і жарили зажарочку масленькую. Чесночка добавили, хто як любить. Висипаємо рис. Оп. Оп. Так, висипали рис, розравнюємо. Не перемішуємо із зажаркою. Розсипчастий який у мене рис. І додаємо стакан води. У мене не повний. Накриваємо кришечкою і тушкуємо так 20 хвилин на маленькому огоньке. Так, протушили 20 хвилин і перемішуємо цю смакотусю. Так, приправки добавили, посолили, укропчик. Смакуйте.